четверте січня. Розсіяння людської родини. Крім опису того, як згрішили Ной та його син Хам, книга «Буття» також показує продовження занепаду людства на прикладі групи людей, що оселилися на рівнині в Шинеарському краї. Десь близько дві тисячі п'ятисотого року до Різдва Христового вони амбіційно вирішують побудувати велике місто, тепер відоме як Вавилон, а в ньому таку високу вежу, щоб її вершина сягала неба. Звісно, це було не перше збудоване людьми місто, а його вежа, ймовірно, була схожою на вавилонські храми зиккурати, рештки яких можна було знайти ще й століттями по тому. Але Богу ці величні плани були не до вподоби. Вочевидь тому, що людьми рухала зухвала та самовпевнена гордість тих, хто повстав проти Бога. Зважаючи на це, Бог вирішує ще раз нагадати людям про їхню обмеженість. До цього часу всі належали до однієї великої людської родини, яка швидко зростала, а отже, усі розмовляли однією мовою. Щоб зруйнувати свавільну силу, породжену в цій єдності, Бог застосовує свою божественну силу Творця, щоби помішати людську мову і розсіяти людей поверхнею всієї землі. Так виникають не лише різні мови, а й різні народи. Люди вперше змушені поділитися на клани, нації та різні етнічні групи. Хоча книга «Буття» не згадує цей момент окремо, цілком можливо, що така надприродна подія також спричиняє й розділення людей на різні раси. Цей епізод має важливе значення. Попри зовнішні відмінності, усе людство, незалежно від раси, нації чи мови, об'єднує спільне походження, яке робить нас рівними братами за сотворенням.